Друзі, всім привіт! Пішла черга до ячменю, косимо сьогодні ячмінь. Самий такий у нас невдалий кусок. 2 гектари, немає, 2, а може є. В общем, знаходиться рядом з пшеницею, ту, що ми спалили. Ну, понятно, що і підпалили його, але він трішки, трішки вижив. Оце такі справи. Косимо, робили десикацію, ну він ще зеленкуватий, пішов підгон. Боюся, щоб не було дощу, щоб не було ще хуже. Так що це так. Бізнес нам косе. Трішки сьогодні є вікно. Рішили скосити. Газон також є. Нічого. Трішки пару днів полеже, перелопатимо декілька разів та й заскладуємо. Тут буде небагато, я не знаю. Якщо то не дві буде. І на тому спасибо. Так що це якось так. Такий ячмінь. Якраз для баранів. У нас ще там є 2 гектари, але там заплановано для свиней, він там кращий. І, скажімо, він і чистий, і кращий по урожайності, ну, скажімо, на глаз. Там то бункер покаже. Так що, ото такий ячмінь, бачите? То ячмінь, то пирій. Десикацію робили, може, трішки вона свою справу не доробила, але чекати я не буду. Така випала в нас нагода. Газон з комбайном є, чого й не скосити, нічого. 2 дні перелопатимо і все буде гаразд. Так що до пшениці черга не доходить, аналізи ще не брав. Ціна так собі. Ну, будемо, я думаю, здавати зразу з поля, тому що потрібні кошти і таке сяке. Оце такий він ячмінь. Страшний. То падалішній соняшник. Ну, що сипе, скажімо. Скажімо, сипе. Отакий він на вигляд. Страшненький. Нічого. Баранам саме раз.
Оце якось так. Підпалили, але не допалили. Не знаю. Ось, пшениця тут, що ми спалили, передисковано, в 5 треба дискувати. Ну, а це ячмінь. І кропилося одинаково, що там, що тут. Ну, там побризкав, тут заїхав, побризкав і, скажімо, вижив. Він вижив. Не повністю, але вижив. Хоч щось. Вернемо хоч те, що вклали. Він ще й зеленкуватий. Нічого. Простелити його є де. Перелопатимо і все буде гаразд. Ще щось і накосили. Правда, зелений, не жовтий, а зелений. Ну нічого. Нам не привикать. Вівцям саме раз. Тут сонце. Якщо по бункеру дивитися, десь за 2 тони. Я думаю, це нормально. Я взагалі думав передискувати. Да, мабуть, за 2 дні не висушимо. Ну нічого. Так, друзі, ну що, справилися ми з ячмінем. Висипали на ряднину, розгорнули. Я не знімав, може завтра покажу. Вийшло десь сантиметрів 10 слой ячменю. Зараз він за ніч вихолоне. Завтра в 5 передають жару. Чим менше слой, тим швидше воно висохне. Так що я думаю, добре, що не передискували. Якісь, так, дійсно ми висипали десь, ну, дві, може і немає, десь тона 700, тона 800, я думаю, ну, законно є. Так що вже якась добавка. Це ми перший шматок скосили для нашого хазяйства, господарства. І отже, у нас ще будемо пшениця. 2 гектари пшениці у нас ще і 2 гектари ячменю. Це те, що ми планували, але по цьому році урожай малий, я думаю, ще додамо з того, що планувалось на продажу. Отже, слідкуйте, будемо далі показувати. Якщо буде що, будемо показувати. Зараз ставимо, відганяємо газон і їдемо додому відпочивати. Так що всім добра, тримаємось, на все добре.